Слава Україні! Сьогодні в нашому проєкті «Голоси» ми маємо за честь стати голосом Василя Коряка. Василь Коряк – це наш захисник. Якщо ви зайдете на його сторінку, то прочитаєте «Працює в патрульна поліція України». Ну, а по факту захищає нас на фронті. Це людина, яка хотіла, мріяла літати, стати льотчиком, але пішла воювати ще в далекому п'ятнадцятому. А зараз продовжує свій захист. Приблизно в ці хвилини десь під деревами заводиться дизель давно ще віджатого града. Трохи далі, ну там, де ближче до асфальту і ліворуч, під задорні матюки та старческое кряхтіння, до іншої вантажівки розрахунок дідів причепить пушку і обережно перерахує виділений під задачу боєкомплект. Праворуч через дорогу мінометники гупнуть в кузов пікапа чергового кабанчика і закурять, бо замахалися. А там, де їх всі чекають, там командир групи аеророзвідки обережно протре спеціальною тряпочкою камеру дефіцитного нічного коптера і під... відпише в месенджер: «Поки тихо, спостерігаємо». В одному з підрозділів, заставленому моніторами, радіостанціями, картами і давно вже зайопаними людьми, хтось скаже: «Щось ти рано, поспав би ще». Відкриє чергову банку воєнного кофе нон-стопа і смачно так сьорбне, потягнувши електронну курілку, та напише коротке: «Ну що, сусід зліва, сьогодні попрацюємо, мої на позиціях». А з іншого підвала інший офіцер йому відпише: «Здорова! Та спробуємо, мої теж в готовності. Задачу ми обидва знаємо, удачі, брате!» І теж стопудово сьорбне нон-стопа. Задача, якщо на карту подивитися, три города і пара сараїв. Але і за них сьогодні, а також вчора і завтра треба гризтись зубами, бо інакше ніяк. Що там по недостатньо швидкому контрнаступу? Що експерти в інтернетах пишуть? Дорогі наші люди, ми всі зараз сидимо в соцмережах, в новинах, в, теле... в телевізорах і чекаємо, то контрнаступ вдався, не вдався. Нам вкидають всякі різні і псо ворожі, ми нервуємося. Давайте просто дихати. Дихати і бути вдячними тим, хто ціною своєї нервів, здоров'я, сну, крові, а деколи і життя цей контрнаступ проводить. Будь ласка, просто дихайте і просто будемо вдячні. чотири п'ять нуль. Дорогі люди рідної землі. Ваша бібліотека Іваничука.